Ласкаво просимо.
Ласкаво просимо.
Супер!
Заговорили солов'їною. Мер французького міста Нансі разом зі своїм колегою із Карлсруе вивчили свої перші слова українською. У жовтні минулого року і у березні цьогоріч понад 70 вінницьких школярів побували у містах-побратимах. Своїми враженнями від подорожей поділилися юні вінничани в актовій залі ліцею №1.
Deswegen haben auch wir uns sehr
Мені було дуже приємно переглянути відео і поринути у ці чудові спогади про вашу поїздку до Карлсрує. У нас залишилися найкращі враження про співпрацю з вами. Для нас важливо, щоб молоді люди з України, Франції та Німеччини активно розвивалися і співпрацювали над спільними проєктами.
Мери Нансі і Карлсруе не зупинятимуться на такій співпраці. Вже невдовзі планують організувати нове дозвілля для юних вінничан.
Французьким дітям дуже сподобалося приймати вас у Нансі. Будьте як у себе вдома, як у своєму місті. Я сподіваюся, що скоро ми будемо мати нагоду знову зустрітися, і дружба між Україною та Францією перейде у нові покоління. А після вашої перемоги ми хочемо, аби діти з Нансі теж відвідали Вінницю.
За півгодини спілкування школярі дізналися, ким у дитинстві хотів стати мер Кляйн і скільки онуків у мера Ментрупа. Наприкінці українці, німці та французи обмінялися подарунками. У Францію та Німеччину поїдуть колажі із фото Вінниці та патріотичні краватки. А із Нансі у 5 вінницьких шкіл учні передали листи та малюнки. Вже близько 2 років триває різностороння співпраця Вінниці із Карлсруе та Нансі. Аби розширювати можливості співробітництва, делегація побувала і на будівництві інноваційно-технологічного парку «Кристал». Роботи тут відновили у травні 2023-го.
Завдяки співпраці з проектом розвитку ООН та GIZ Німеччина і міського бюджету ми продовжили реконструкцію. Тут передбачено багато і залучення бізнес-початківців, стартапів в майбутньому, навчання дітей.
На зведення бізнес-хабу «Кристал» міжнародні партнери виділили Вінниці понад 850 тисяч євро на чорнові роботи. Ще 150 тисяч євро від ПРООН і GIZ на облаштування простору і закупівлю обладнання. Завершити будівництво планують у жовтні цього року.
У нас є з чим порівняти, і це дуже добре, що ваші експерти долучаються до таких проєктів і допомагають їх розвивати. Сподіваємось, що будуть кращі часи для України, адже навіть під час війни ви розвиваєте міста.
Триває співпраця міст у різних сферах. Зокрема, автобусний парк Вінниці поповнився ще однією автівкою із Карлсруе.
З офіційних джерел фінансування, а також завдяки допомозі, яку надають громадяни Німеччини. Ми раді відповідати на запити Вінниці і робити такі кроки для допомоги.
Практичний приклад динамічного розвитку наших партнерських відносин між Вінницею і Карлсрує, і ще й завдяки пану Франку Ментрупу, ще й з містом Нансі. І дуже важливо, що ці партнерські відносини, вони будуються на горизонтальному рівні між нашими фахівцями в різних сферах життєдіяльності міст.
На площі Шевченка голови міст побратимів вшанували пам'ять захисників, полеглих у російсько-українській війні. До стели із фотографіями воїнів Сергій Моргунов, Франк Ментруп і Матія Кляйн поклали квіти. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».